Ігор Циркін продовжує реалізовувати програму оновлення комунального господарства Дніпропетровська. Днями відбулася зустріч депутата з мешканцями будинку по вулиці Бажова. Жителі чотириповерхівки, зведеної у повоєнні роки, потерпають від комунальних негараздів. Проблеми, що не потребують додаткового фінансування з міського бюджету, депутату вдалося вирішити протягом тижня.
Будинок по вулиці Бажова за номером 32 – це чотириповерхівка з трьома під'їздами. Затоплений водою підвал, зруйнований фасад, неремонтовані оголовки димових труб, відсутність зливів та дірявий дах. Ось далеко не повний перелік негараздів, з якими вже багато років стикаються мешканці старого дому.
Сильно и в той комнате текло, и в этой. У нас две комнаты, текло и там, и тут.
За словами заступника начальника міського управління жилищно-комунального господарства Владислава Грицая, у 2011 році провели капітальний ремонт даху на суму 80 тисяч гривень. Роком раніше на 130 тисяч гривень відновили санітарно-технічні системи. Депутат Ігор Циркін приїхав, щоб дізнатися у людей, чи задовольняє їх якість виконаних робіт, а також скласти план першочергових завдань. З'ясувалося, що деякі ремонти не доведені до кінця. Депутат на власні очі побачив сміття на горищі та воду у підвалі. Таке недбальство комунальних служб депутат вважає неприпустимим.
Здесь мы тоже сталкиваемся с проблемами руководителей ЖЭКов, руководителей коммунальных служб, потому что мы убедились сегодня в том, что даже многие работы, на которые выделялись средства, были сделаны, но не доделаны. Были сделаны, но предприятия-подрядчики после себя не убрали мусор.
Ігор Циркін визначив начальнику ЖЕКа терміни, в які повинні бути усунені всі недоробки. Наступного дня активістів будинку депутат запросив до себе у кабінет. Мова йшла про ремонти, які слід внести у титульний список на 2013 рік. Але в першу чергу Ігоря Циркіна цікавило наведення порядку на горищі та у підвалі після його візиту. Люди повідомили, що роботи розпочались. Зі свого боку депутат дав розпорядження перевірити якість роботи працівників місцевих ЖЕКів.
У меня к вам убедительная просьба. Не только касательно Василия Николаевича, а и по всем своим сотрудникам, которые работают у вас руководителями ЖЭКов. Разобраться на соответствие занимаемой должности. Будет подъехать для встречи с жильцами, разобраться, какие есть первоочередные проблемы.
Контролювати ситуацію щодо цього та інших будинків депутат Ігор Циркін буде і надалі. Наталія Хащева, Денис Єлисавенко, новини.
Потому что дома находятся в таком